Та хто витримає до кінця, той спасеться. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос попереджає, що будуть переслідування, що будуть видавати батьки дітей, діти батьків, що постануть війни, що буде злий, як то кажуть, панувати. Але хто витримає до кінця, той спасеться. І ми маємо війни, ми маємо переслідування християн. Саме 25-й рік став найбільшим роком, де було найбільше вбито і закатовано християн в цілому світі. Тому ми повинні завжди зберігати довіру до Господа Бога. Ми завжди повинні черпати з джерела Його любові і милосердя через молитву, через сповідь, через Боже Слово. Бо коли ми є з Богом, коли ми дозволяємо Богу війти в наше життя, тоді Бог буде допомагати нам перейти через всі випробування. Бо, знаєте, навіть під час війни, спілкуючись з отцями капеланами, вони кажуть, хлопці, каже, які прийшли, вони не вірили. Каже, але під час війни, каже, коли ми молимося разом, коли ми благословляємо воїнів, каже, вони приходять, каже, зовсім по-іншому дивляться на світ, зовсім по-іншому все сприймають. Вони тоді розуміють, що все є в Божих руках, вони тоді довіряють своє життя. І каже, хто довіряє, хто молиться, каже, то Бог рятує його. Навіть в Тернополі отець Іван Гуня, він теж служив в Афганістані, якщо я не помиляюся, і теж попав під великий обстріл. І він сказав: Господи, якщо я вийду живим звідси, з цього обстрілу, каже, то я присвячу своє життя для Тебе. Він один лишився живим, а він є священником в Тернополі. Тому бачимо, що довіра до Бога, щира молитва, щирі прохання, подяка Богові за все, за гаразди, негаразди, але найголовніше мати відкрите серце для Бога. І тоді Бог захищається, тоді Бог діє. Тому ми потребуємо так цього в нашому житті, щоб Бог був з нами. Тому ми повинні відкривати наші серця через молитву, через піст, через милостиню, добрі справи, добру сповідь, святу літургію, святе причастя, бо це є найбільші дари, які нам Бог залишив, через які Він входить в наше життя і перебуває з нами і захищає нас. Також Господь посилає своїх ангелів, щоб захищати нас. Бо саме в понеділок в церковному календарі присвячений ангелам, так як сьогодні ми співали тропарі. Так само Господь дає ангела, і кожне місто має свого ангела, як ми знаємо з Святого Письма, кожна людина, яка хрещена, має ангела, тому що Господь дає ангела-хоронителя, кожна країна має свого ангела, тому Повинні звертатися до ангела також. Навіть ця маленька така дитяча щира молитва: «Ангеле-хоронителю мій, все при мені стій, рано, вечір, день, вночі, будь мені до помочі». Маленька, але потужна молитва. Навіть молитися своїми словами: «Ангеле, дякую, що ти мене хоронив, йду спати, покрий мене своїми крильми, захисти мене від всього поганого, будь зі мною». Завжди молитися і пам'ятати, що ми маємо найбільшого, найлюблячого Батька, Господа Ісуса Христа. Маємо Його помічників ангелів, маємо святих, які дозволили Богові торкнутися їхнього серця, які заступаються за нас. А від нас залежить тільки вірити, молитися і робити добро. Казав один монах: спасаймося. Христос рождається.